Слава Богу, дорогі брати та сестри, у Господі, та усі слухачі християнської радіопередачі Жива надія! Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіофилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму. Життя летить, не наче птах, і ми йдемо його стежками, та завжди маєм на устах Ласкаве, ніжне слово, мама, все краще нам ти віддала. Доля доброю була і берегла нас його сила не раз до неба досяга, нічної тихий Що щоб дітей благословляв оберігаючи від лиха, дитинства час минув, як. За ним роки руки пройшли юначі, лишили тебе й світ, за ними серце твоє плаче, все краще нам віддала. Танковий. За своїх дочок і синів, несеш молитву знову, й знову, все краще нам ти віддала. за нас Господа, несла, була і Мир Божий вам, шановні слухачі, дякуючи Богу, маємо ще одну можливість поринути в прекрасний світ Божого Слова. Вірю, що багато із нас мали честь зустріти, а то й тримати на руках маленьку новонароджену дитину. Як правило, ми з приємними емоціями захоплюємося крихітним розміром цієї маленької людини. З обережністю та ніжністю тримаємо на руках, тихенько слухаємо, як дихає З нетерпінням хочеться познайомитися з малюком, почути його чи її голос. І хоча словниковий запас такої людини досить скромний, з часом крізь плач вимальовується перше слово Мама. Так, ви правильно подумали сьогодні буде про маму. Тема проповіді Подарунок Бога. Мама, Свята Біблія на своїх сторінках багато разів говорить про матерів, і, звичайно, неможливо переглянути всі історії та аспекти, тому я хочу звернути увагу на самий основний, фундаментальний аспект материнства, це материнська любов. Я прочитаю текст з Біблії це Слово Бога до людей. Записане воно в книзі Пророка Ісаї, 66 розділ 13 текст, Як потішає матір свою дитину, так і я вас потішу. Свою велику любов до людей сам Бог прирівняв до любові мами до дитини. В цьому є глибока суть. Це вказує на особливість материнської любові. На материнство в цілому можна подивитися з точки зору з позиції нас, дітей, і також з точки зору мами, з позиції мами. Тому спочатку хочу звернутися до нас як до дітей своїх матерів. В нашому житті ми іноді настільки звикаємо до материнської любові, що навіть не задумуємося над тим, що це чудо, це феномен. Чому одна людина? Має таке сильне бажання працювати на добробут іншої людини без оплати, без нагороди, перших років п'ять навіть щирого дякую можна не почути. І якщо немовляті щось не до вподоби, вона не звертає увагу, чи мама втомлена, чи зайнята, а відразу голосно і впевнено вимагає уваги. І мама не просто відповідає на потребу дитини, а ще й робить це з любов'ю. Переступаючи через власні інтереси та втому, і робить вона це тому, що її так сильно мотивує саме материнська любов. Пізніше в житті дитини мама і тато вчать говорити, навчатися в школі, приймати розумні рішення, і навіть коли ця дитина стає зрілою, все рівно мама переживає за добробут своїх дітей все її життя настільки сильна. Любов матері. Можливо, ви розумово запитаєте, для чого перераховувати оці всі добре відомі речі? Шановні друзі, майже всі ми живі завдяки турботам нашої мами. Я хочу сказати, що це Бог дав у наше життя таку неймовірну людину. Це варто того, щоб ми зупинились і задумались. І найважливіше, щоб ми усвідомили і щиро подякували Богові за те, що він зробив чудо у нашому житті. Часто люди вважають, що чудо це лише надприродне явище, але, дорогі мої, є чуда і природні, і мати благословіння виростати в материнській любові це чудо, це благословіння від Бога. Не всі таке мають? Запитайте дитину сироту. Чи є щось краще, ніж мати маму? Можливо, за нами доглядали небіологічні батьки, можливо, наше дитинство було сирітським. Знайте, Біблія вчить, що сам Бог є батько сиротам. Тому я закликаю нас усіх усвідомити, яким благословінням для вас є чи були ваші мами. Я вдячний своїй мамі за безцінний вклад в моє життя. І переконаний, що всі ми маємо за що подякувати своїм мамам та Богові. Тепер давайте подивимось на материнство з точки зору самої мами. Хочу звернутися до жінок, які вже є, або сподіваються мати цей високий статус, мама, також до молодих або нових матерів. Можливо, страх перед майбутнім краде вашу радість. Хочу сказати вам, що материнство це божий дар, це честь. Досить цікаво вивчити материнство навіть з наукової сторони. Скільки тисяч правильних процесів має статися в розвитку дитини від зачаття до народження, в момент народження відбувається цілий каскад неймовірних подій в організмі цієї крихітки. Як стається перший подих. Процес закриття артеріальної протоки в серці, зміна циркуляції і перший крик дитини це все настільки неймовірно, що ми просто починаємо розуміти бути матір'ю це божий дар. В біблії, в книзі Вихід, досить детально описується історія однієї ізраїльської мами на ім'я Йохевед. Ця жінка і вся її сім'я були рабами Єгипту. Ті страшні часи єгипетський тиран фараон намагався зменшити чисельність ізраїльських чоловіків, і кожного новонародженого ізраїльського хлопчика єгиптяни просто викидали в ріку Ніл. Уявіть собі, який жах переживала мама Йохевед, коли в неї народилася дитина, і це був хлопчик. Але сильна материнська любов не здалася перед страшними воїнами Єгипту. І мама переховувала дитину так, що хлопчик залишився живим. Коли дитині стало вже три місяці, і неможливо було далі його переховувати, Йохевет положила дитину в просмолену корзину і поставила на воду, в очерет, туди, куди мала прийти донька фараона. І сталося саме так по божому проведінню, Донька фараона побачила малюка і усиновила хлопчика собі. Малюк виростав, проходив час, і одного дня цей маленький хлопчик став великим чоловіком Божим, який вивів багатомільйонний народ з рабства Єгипту. Отак сильна материнська любов стала важливою ланкою в ланцюгу величного визволення мільйонів людей з рабства. Дорогі мами, звичайно, ви ще не знаєте, ким буде ваша дитина. Але пам'ятайте те, що дар материнства це Божий дар. Той факт, що ви маєте владу формувати нову людину, це не просто якесь співпадіння. І тепер, усвідомлюючи, що це є дар від Бога, пам'ятайте, що Богу не байдужі ваші молитви Він бачить всі ваші старання. Він чує материнські молитви. Бог. У святій книзі Біблії дає нам настанови, як виховувати дітей. Біблія описує приклади материнського виховання. Ще одне максимально важливе завдання і мами, і тата це змаленьку привити дитині любов до Бога. 1700 рік Англія. Жителі міста проходять по вулиці біля церкви і заглядають у вікно. Там на кріслі сидить жінка. Навколо неї на підлозі її діти. Люди в тій місцевості знали, ця жінка молиться щодня по дві години, її звати Сузанна Веслі. Сузанна була прекрасною мамою. Історія говорить, що вона дуже сильно любила дітей, вона виховала десятеро дітей. Ми можемо собі тільки уявити, наскільки зайнята була Сузанна, але при всьому цьому ця мама знаходила час, щоб кожного тижня провести мінімум одну годину. З кожною дитиною один на один. Пройшли роки, і виросли діти, два сини Сузанни, Джон Веслі і Чарльз Веслі стали сильними проповідниками. Ці два брати так потужно проповідували, що в Англії люди стали масово каятись у своїх гріхах і навертатися до Бога. Духовне пробудження в цілій країні стало настільки сильним та потужним, що це вплинуло на економіку Англії. Криміналу стало так мало, що в'язниці почали закриватися. Поліцейських звільняли з роботи, бо для них просто не стало роботи. І все це почалося тому, що мама Сузанна своєю материнською любов'ю привела дітям любов до Бога і показала їм силу молитви. Шановні мами, нехай це слово додасть вам натхнення ще більше правильно виховувати своїх дітей. Пам'ятайте, ви володієте Божим чудом, в ваших руках могутній Божий інструмент материнство. Користуйтесь ним правильно. Пам'ятайте, якщо Бог дарував вам бути мамою, і якщо він це доручив саме вам, то наскільки він і хоче, щоб ви зверталися до нього? Можливо, відповідь приходить не відразу, можливо, не такими методами, як ми уявляємо. Але він не байдужий. Шукайте Бога, моліться і кличте до нього, бо молитва мами має силу. І одного дня ви отримаєте нагороду за ваші зусилля. Нам, дітям, раджу відкладіть в сторону все. І подякуйте своїй мамі. Зателефонуйте, при можливості навідайте і щиро подякуйте її за її материнську любов. Одна із десяти заповідей Божих вчить так Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім ти був на землі. Також раджу кожному з нас зупинитися на мить, глибоко усвідомити, який неймовірний дар є ваша мама і хто і для чого поставив її у ваше життя. Схиліть голову і в молитві, подякуйте Богові. За вашу маму, нехай благословить вас Господь Амінь, у дитинство з вернуся, наче в промінь сонячний відок. То матусі серцем природи. Yeah. На закінчення нашої програми бажаю привітати вас цим чудовим святом Днем Матері. Бажаю вам сили та мудрості виховувати ваших дітей у науці Христовій. Нехай мир та щастя завжди будуть у ваших родинах. А так до наступної зустрічі в ефірі, і нехай Господь усіх вас рясно поблагословить!